Мені здається, що той шлях, яким вже йдуть українські письменники, він є оптимальним. Зустрічатися з людьми, говорити з ними і, головне, продукувати ті тексти, ті твори, які будуть актуальними і потрібними. І приклад Сергія Жадана тут якраз найяскравіший, тому що він не лише один з найпопулярніших, але й, безумовно, найкращий сучасний український письменник. Остання українська книжка, яку я прочитав, це роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Це нормальний європейський роман. Це не такий блискучий роман-шедевр, як про нього кажуть багато читачів і критиків, але це нормальна європейського рівня проза, яка потрібна українській літературі.
Книжки я читаю, звичайно, різні, і російською, і українською мовою. Так вийшло, що от в цьому році 05.02 я став сам українським автором. Мріяв про це з 95-го року. От я хотів зробити якийсь підручник для розмовної української мови. Тому що в Україні тільки 2% кажуть, що вони вміють говорити англійською. Ну і так вийшло, що ось це буде видно, да, свідоцтво. А насчет того, що хтось скопірує чи пірати якісь, то вони тільки на мою користь будуть працювати.
Щоб читали українську літературу, треба її популяризувати, треба показувати людям насправді цікаві книжки, які можуть бути філософськими, які можуть бути ну, цікавими для людей. Для того, щоб автора купували, його читали, він має трохи попрацювати на свою репутацію. Так як студент спочатку працює на залікову книжку, так і автор, він має розповсюджувати цікаві, ну, змістовні, ну, будь-які твори, які можуть зацікавити широкий загал. І лише потім, коли люди вже будуть розуміти, що це дійсно цікаво, і цьому є сенс приділяти свій час, тоді можна вже виставляти якийсь прайс, що це коштує стільки-то.
Українську книгу завжди нищили, особливо історію України. Тому нам повинно популяризувати, ми повинні. Я називаю перші дві книги, які повинні обов'язково бути. Це є книжка «Дідух», де всі старожитності українського народу, вона видана Скуратівським, з 98-го року ніде немає. Слідуюча книга для того, щоб ми, українці, набиралися мудрості, І мали три книги в себе: «Дідух», «Кобзар» і «Євреї шутять». Чому? Тому що ця книжка дає мудрість українському народу, яка не достає йому. І всі інші книги, які популяризують український нарід і взагалі народ України. Я гадаю, що сьогоднішня агресія Росії створила, об'єднала і зміцнила народ України. І дуже добре, що наша молодь столиці це розуміє, і вона буде допомагати молоді сільських районів розуміти і давати наснагу, вивчати і популяризувати між собою в своїх колах, значить, українську книгу, українську мудрість, яка роками набувалася і відображена в цих книгах.
Ну, я гадаю, що підтримка українським письменникам може бути в тому, що читачі менше читатимуть в інтернеті, а ходитимуть до книгарень і купуватимуть книжки, таким чином фінансово підтримуючи авторів. Я гадаю, що це найефективніший шлях. Ну, а щодо читання, ну, я переконаний, що сьогодні українська сучасна література переживає один з найпродуктивніших періодів. З'являється чимало нових імен, з'являються цікаві книжки, з'являється і проза цікава, і поезія. І, власне, вибір є. Кожен може знайти, кожен, хто читає, може знайти собі щось до душі. І вибір величезний, так що аби тільки був час і бажання читати. У мене, на жаль, часу не так багато, як хотілося би. Я читаю переважно поезію, тому що, ну, сама форма дозволяє прочитати трошки, а потім зайнятися своїми справами, а потім, як тільки з'являється час, ще щось почитати.
Якщо брати нашу історію, то вона, по суті, драматична. Дуже довго, на протяженні, скажімо, віків, Росія робила все можливе, щоб знищити нашу культуру, щоб знищити нашу мову, щоб знищити нашу книжку. І тому в часи незалежності ми повинні зробити все можливе і неможливе, щоб підняти на більш високий рівень наше видавництво, наші книжки, наших авторів і популяризувати їх. Це треба робити із дитячих садочків, це треба робити на уровні школи, це треба робити на уровні вузу. Тому що наша українська мова, вона надзвичайно красива. В 1939 році був конкурс на лучшу мову. Наша українська мова по мелодичності, по звучанню, вона зайняла друге місце в світі.
Цены должны быть. У нас получается следующее. Автор даже здесь, он живет, да, написал книжку. И у него два варианта. Или в Санкт-Петербурге на типографии отпечататься и сюда на Петровку привезти книжку, и она будет стоить дешевле, чем отпечатанная в Киеве. Либо, если совсем нет денег, то на интернет-ресурсе выложить бесплатно. Многие авторы сами выкладывают бесплатно. Называется журнал «Самиздат». Почему? Потому что, ну, нечего, нету, это очень дорого. Я в свое время в типографии работал, и в 2009 году, чтобы 1000 книжек отпечатать в мягкой обложке, в мягкой, без там супер обложки, стоило 17 тысяч долларов на типографии обыкновенной. Сейчас эта сумма, это как в космос полететь. Государство не должно дотировать. Государство должно разумную политику проводить, которая должна заключаться в следующем. Прежде всего, не брать налоги. Это раз. Понимаете? Во-вторых, регулировать цену. То есть вот в государственных типографиях, вот ты автор украинский, да? С тебя брать по самой низкой себестоимости и давать на вот кредит автору. Понимаете? То есть вот автор хочет напечататься, пожалуйста, печатайся. Тебе кредит там на 10 лет на вот эту сумму беспроцентный. Напечатался, по конкурентной цене продал. Плюс у нас нету печатных агентств, которые бы занимались этим, понимаете? То есть должно быть печатное агентство, которое автор пришел, рукопись сдал, а агентство уже этим занимается.
Для того, щоб популяризувати українську книжку, українських авторів, які видаються на різних мовах світу, це обов'язково треба робити. Але розумієте, зараз інтернет заповнив все наше життя. В першу чергу інтернет. Ми куди не йдемо, ми всюди сталкуємося з інтернетом. І на дворі, і в крамницях, і в бібліотеках, і в трамваях, і в тролейбусах. І що для цього треба робити? В першу чергу громадяни України повинні піти і купляти цю книжку.
Я знаю, что во многих странах существует такая система, как библиотека-магазин. То есть вы приходите в это здание, вы можете взять любую книгу на выбор и сесть там и спокойно прочитать. Если вам что-то нравится, вы можете купить, но цены тоже приемлемые. Было бы здорово, если бы в нашей стране, в наших городах мы имели тоже такую возможность приходить, читать книгу, не вынося ее за пределы. Это уже Повышает уровень возможностей простых граждан, студентов и просто людей. Я считаю, что печатная книга, она несет в себе какое-то таинство. Мне гораздо приятнее держать в руках книгу, чувствовать шелест бумаги, этот запах. К тому же это очень сказывается на нашем здоровье, потому что сохраняется зрение.
На мою мысль, как поддержать автора, то есть, чтобы государство не облагало налогами, то есть давало кредиты, то есть как бы, ну, условия, и чтобы как бы было авторам удобно.
Книжка – це мої друзі. Це мої книги, мої друзі. І я дуже люблю українську книжку, але для того, щоб її для того, щоб вона була успішно розповсюджена, треба, щоб наклади були більші. Вибачте, що зараз наклад 1000 примірників – це вже багатство для когось і для чогось. Це не треба, мабуть, практикувати державні програми підтримки книговидання українського. Що ще? Треба, щоб наші письменники не сиділи по кав'ярнях, вибачте, а йшли до людей, йшли у сільські бібліотеки, йшли в бібліотеки Києва і розповідали, що це у якому ми становищі зараз опинилися з книговиданням. Оце так буде, так будем, люди будуть уже усвідомлювати, що ми вже на краю прірви, вибачте. Зараз з'явилися багато електронних книжок. Люди, я бачу, у цьому, читаю тут метро, де там в автобусах. Це їх справа. Але я вам скажу, для того, щоб відчути книжку, треба її перегорнути. Треба, я вам скажу, відчути її пахощі. Треба відчути думку автора, вона ж написана. Треба відчути його настрій, натхнення в кінці кінців.
Українські книжки друковані я не купую, тому що зараз така ситуація, грошей в людей нема. Простіше книжки скачати. Коли купую вже літературу, то купую зазвичай специфічну, ціленаправлену. І в рідких випадках вона українських авторів, так як в нас більш схильні люди художню літературу писати. А щоб підтримати українських авторів, треба як мінімум читати.
Мені здається, що зараз, безперечно, поширення української книги, воно обов'язково має відбуватися, як і завжди мало, чесно кажучи. Цей процес був бути активізований, але зараз як ніколи потрібно. І мені здається, що просто шляхом такого рекламування, в кращому розумінні цього слова, не нав'язливого, але такого, скажімо, якісь бесіди в наукових установах або в установах, скажімо, шкільних або дитячих садках, там, де є практично ті, кого можна вважати споживачами цієї книжної літератури.
Дуже важливо, що я замітив тут, що в Києві є дуже приємні, гарні книжні магазини. Коли я зайшов туди, що я побачив? Я побачив, що майже всі, я думаю, 100% іноземних авторів з Америки, Європи, Канади, з різних кінців світу, вони переведені не на українську мову, а на російську мову. Вони переведені на російську мову і продаються прямо на Хрещатику. Я би хотів би, щоб все-таки перестали друкувати і продавати міжнародних авторів на російській мові. А до речі, тут хватає дуже багато перекладачів, дуже добрих перекладачів з англійської, з іспанської, з німецької мови, які могли би. Я думаю, що це Міністерство культури повинно близько подивитися на цю справу і все-таки зробити як краще.
Что касается популяризации, с этим все нормально. А вот что касается защиты авторских прав, тут есть проблемы, и они довольно-таки серьезные. Решать это надо, естественно, на государственном уровне, сами авторы этот вопрос не решат, но они должны его поднимать и постоянно этот процесс мониторить, насколько он движется в нужном направлении. Через всякого рода там спилки там, или у них есть общества какие-то. Вот, это надо вопрос культивировать, тогда это будет сдвигаться с мертвой точки. А в странах, там, скажем так, Европы, в Соединенных Штатах Америки, там это более-менее развито, ну, на довольно-таки хорошую ногу поставлено, и поэтому там авторы получают заслуженные гонорары даже с электронных носителей.
Повинно якось українським авторам допомогти, може, якісь дотації знайти з державного фонду. І те, що книжки дорогі, люди не можуть купляти. І я читаю класиків, там Бальзака французький, перечитую, вірніше. І я б хотіла, читаю на російській мові, тому що те, що в мене є, в бібліотеці, що є, а хотіла б, щоб було переведено на українську мову. І українська книжка краще, як електронна. Електронна буває, що десь там, знаєте, в якихось випадках. А українські книжки такі друковані, їх, знаєте, дуже легко перевертати, подивитися. Я повертаюся, дивлюсь, щось мені не зрозуміло, чи щось там мене цікавить, я повертаюсь назад. А електронну книжку попробуй, напевно, це важко, вже не так просто.
Всесвітній день книги хотілося взагалі нагадати всім нам, що незважаючи на те, що ми рухаємося дуже швидко і гаджети зміняють один за одним дуже швидко, електронні книги, вони набули великої популярності. Але я навіть пригадуючи своє дитинство, отой присмак, отой аромат нової книги і ту зацікавленість, з якою ти брав цю книжку і хотів одразу дуже швидко, швидко вночі всю прочитати з першої сторінки до останньої. Зараз, коли береш таку живу книгу, як я її називаю, то це насправді набагато краще. Я б дуже хотілося звернутися до всіх батьків, що батьки, все-таки не давайте дітям електронні книжки, давайте привчайте її от тактильно, вашу дитину, щоб вона торкалася книжки, відчувала, розуміла і десь фантазувала. Ви запам'ятайте, єдине, що нам безкоштовно дається в цьому житті, це уява, наші фантазії. А фантазії і уява можуть формуватися лише завдяки хорошим книгам, не електронним, а саме живим книгам. В Україні є, слава Богу, прекрасні автори. Я хочу їх сьогодні привітати. Я просто до нестями закохана в наших поетів. У нас дуже є молоді сучасні поети. Дмитро Лазуткін, Сергій Тачин, Юр Іздрик. Ми можемо пригадати Андруховича, Марію Матіос, яку всі перечитують. І от її «Солодка Дорося» дуже швидко знайде своє втілення у кіно. Тому, будь ласка, долучайтеся, читайте, даруйте один одному. До речі, коли не знаєте, що подарувати, от я вам чесно хочу сказати, купіть класну українську книжку, підпишіть її, це буде найкращий подарунок для всіх ваших близьких. І, до речі, треба повертати традицію бібліотек. Не так, як у нас зараз все там, знаєте, від пилу брудниться, залежується. Повертайте традицію бібліотек, формуйте і потім передавайте її своїм нащадкам. І колись ваші діти за 100 років просто будуть запрошувати до себе в гості і говорити: бачите, яка в мене бібліотека. Тому вітаю всіх, насправді, всіх нас, тому що без читачів жоден автор не витримає в цьому житті. Автори люблять, коли їх читають.
Чтобы книжка была популярна, она должна быть интересная, современная. То есть она должна писаться для молодых людей, для какое-то новое развитие. Уже как бы неинтересна история. История интересна там, допустим, тонким кругам, вот слоям населения. Книга должна приносить прибыль автору. То есть писать о чем-то интересном, какие-то, может быть, даже придумать, <laughs> ну, я не знаю, ну серьезно, история должна быть современная.
Вважаю, що обов'язково потрібно підтримувати наших українських авторів, нашу українську книгу, тому що без допомоги зараз економічно вона не зможе бути популяризована серед населення. І це повинна виконати держава. А саме фінансово шляхом надання, наприклад, грантів переможцям конкурсів.
Що касається нашої української книги і все, то я те, що я сказав, от, щоб не вертатися до цього, що хай наші Верховна Рада щось робить, закриває всі книжні магазини, всі, і хай собі росіяни продають їх там у себе, а не в нас. Навіщо їх завозити до нас в Україну? Були в нас і Франко, і, ну, прочі добрі ці, чогось вони ставили, Шевченко той же, пам'ятники по всьому миру стоять, все, а вони нас не признають. А ми їхні книжки продаємо, бо вони дешевші і народ наш купляє. Я вважаю, що треба відмовитися від всього ввозу, всього російського, книг, і все буде добре.
Для того, щоб популяризувати українські книжки і українських авторів, скажімо так, то потрібно, щоб вони надходили до бібліотек як можна більше і до магазинів. І щоб, звичайно, ціна була для людей, які дійсно хочуть читати, чи взнати щось, чи, скажімо, згадати своє дитинство із тої ж літератури, то має ціна бути така, щоб середня людина могла купити цю книгу.
Потрібно робити більше таких книжкових форумів, які проходять у Львові. Це потрібно проводити не лише у Львові, а, мені здається, по всіх містах України. І з відомими письменниками, які популярні в народі. А до цього потрібно проводити бліц-опитування, щоб виявити самих популярних письменників в Україні, які будуть саме цікаві українському читачеві.